Вони ті, хто щодня поспішають на допомогу іншим, ті, хто виявляє милосердя, робить добро не тільки за службовим обов'язком, а й за велінням совісті та покликом душі. Працівники цієї сфери працюють з людьми, які опинилися у складних життєвих обставинах та приходять з відчаєм і болем непростими життєвими історіями. І кожному з них соціальні працівники надають допомогу, часточку любові, турботи та надії на краще. Напередодні професійного свята представників соціальної сфери зібрали разом, щоб виказати їм вдячність за їхню щоденну працю.
Це не просто професія, а це справжня місія. Бо ви допомагаєте людям, бо ви насправді даруєте їм життя. Я чудово розумію, наскільки важко вам працювати. Я розумію, яке значне навантаження на кожного соціального працівника є сьогодні. Я чудово розумію, як вам нелегко. Я чудово розумію, як нелегко працювати з людьми похилого віку, з людьми з інвалідністю. І потрібно бути дуже мужньою людиною з величезною витримкою для того, щоб працювати. Дуже вдячний вам за вашу працю, дуже вдячний вам насправді за ваш героїзм і за ваш подвиг. Дякую вам. Ну і, звісно, хочу привітати вас і хочу побажати всім, перш за все, міцного здоров'я, щастя, гарних емоцій, усмішок. І пусть якнайшвидше настане справедливий мир. Дякую вам, зі святом!
Найкраще отримали почесні грамоти та подяки. Олена Дем'яник працює у гуманній сфері вже 13 років. Каже, що обирала професію за покликом душі, бо завжди мріяла допомагати людям. Ще під час студентських років займалася волонтерською діяльністю.
Я за освітою соціальна працівниця. Одного разу прийшла на практику і залишилася з волонтерства в соціальній роботі. Найскладніше в нашій професії – це те, що не завжди люди готові приймати допомогу, яку ми намагаємося їм запропонувати. А найприємніше – це, мені здається, посмішки дітей, щирі посмішки дітей. Це щире спасибі від тих людей, яким ми справді допомогли.
Ірина Лубяна – ще одна представниця соціальної сфери, яка була відзначена грамотою напередодні професійного свята, теж каже, що допомагати та обслуговувати людей непроста, але потрібна та дуже важлива діяльність, особливо для людей літнього віку.
Я, мабуть, люблю допомагати людям. Хотіла бути медробітником, но так як не сложилось, все равно сюди привела доля, скажімо так. Да.
Що би ви побажали своїм колегам у ваше професійне свято?
Натхнення, Більш, мабуть, наснаги, терпіння і здоров'я, і, звісно, перемоги. Перемоги.
Робота соціального працівника Аліни Сашкової вже більше 10 років полягає в організації надання соціальних послуг та у захисті осіб, які потребують допомоги. Дівчина каже, що непросту професію обрала ще зі шкільних років.
Ще зі школи подобалося працювати з людьми, подобалось якісь допомагати, волонтерити. І в інститутські роки також волонтерством трохи займалася. Подобається, коли звертаються люди і ти їм зможеш чимось допомогти. І оцей зворотній зв'язок, навіть не те, що вони можуть навіть нічого не сказати, але ти вже радий тому, що ти зміг допомогти цій особі, яка потребує допомоги. Я хочу привітати всіх своїх колег, подякувати меру нашого міста, що підтримує нас, і населення нашого міста, наш стійкий народ, незламний. Побажати хочу терпіння, а всім нам, напевно, скорішої перемоги.
Після офіційної церемонії соціальних працівників вітали святковими номерами творчі колективи Харкова. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Світлана Бреус, Олексій Старінков. Харків новини.